В автобус зайшла тітонька і попросила дядечка, що сидів, поступитися їй місцем.
Вона йому каже: «Дядечко, будь ласка, встаньте». А він не захотів. І знаєте чому?
Бо він відповів: «Вибачте, я такий втомлений сьогодні».
А тітонька здивувалася і каже: «Але ж я жінка». Раніше було таке правило: чоловіки і хлопчики завжди поступаються місцем жінкам і дівчаткам.
Але дядечко сказав, що зараз правила інші, що всі люди рівні. Тобто і хлопчики, і дівчатка мають однакові права. І хто перший сів, той і сидить.
Це і є рівноправність, коли у всіх однаковісінькі права. Ось так, у тітоньки було старе правило, а у дядечка – нове. Тітонька так здивувалася, що тільки й змогла сказати «Що?».
Вийшло так, наче вони грали в ігри з абсолютно різними правилами.
А потім дядечко сказав щось зовсім незрозуміле, ніби жартуючи.
Що жінки добилися свого, тому хай дадуть йому, втомленому, спокійно доїхати. Отак вони і сперечалися.